Один з найбільших проєктів у Чернівцях продовжують створювати перший у світі інтерактивний музей української вишиванки. Його планували відкрити у травні дві тисячі двадцять третього року. Втім, війна вносить свої корективи. Наша Олена Крячко дізналася все про новий культурний простір.
Попри війну та складнощі, у музеї вишиванки активно працюють над масштабною реконструкцією. Всі проектні рішення давно готові. У приміщенні вже відновили електроенергію і водопостачання. Аби рухатися далі, чекають більш стабільних умов зі світлом, бо тут передбачено багато діджитал-технологій.
Наприклад, це проекції, це три де-технології, це доповнена реальність, це голограми. Е, наприклад, ось тут, ось тут це зала на першому поверсі, коли будуть на манекенах представлені строї з різних регіонів. Звичайно, ми презентуємо карту всієї України. Е, і на цьому, і на першому ж поверсі така діджитал-карта, коли е, великий тачпад, ви можете обрати свою область, свій регіон і більше дізнатися про орнаменти, вишивку, музику цього регіону.
Ще одна потужна експозиція, яку планують втілити у життя – вишивка в одязі видатних українців.
Це Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, родина Скоропадських. Ем, Зараз працюємо, до речі, над сорочкою Івана Миколайчука, відшиваємо. Тобто самі сорочки будуть насправді відшиті, а про них розповідатимуть їх власники. Тобто, якщо це сорочка Лесі Українки, тоді голограма Лесі розповідає про сорочку, яка на ній.
Аби реалізувати такі амбітні плани, необхідно щонайменше дев'ять місяців, каже Леся Воронюк.
Нам треба е, зайти і, і зараз все зробити. Його також неможливо розтягувати в часі надто сильно, бо е, чимало технологій, додатків, якихось технічних деталей застарівають.
Інтерактивний музей в майбутньому може стати родзинкою міста. Тут буде зібрана не лише історія української вишивки, а й загалом відновлюватимуть культурну спадщину нашої країни. Олена Крічко, Діана Чіок, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.